Всім привіт! Гарного чудового дня! Хочу показати, яка краса получається. Схемки до сьогоднішнього, до сьогоднішніх серветочок будуть завтра, у завтрашньому відео, тому що я це більшим столиком. Так, і тепер ось яка краса получається. Це десятий номер нитки, але вони по товщині такі, як ірис. Ось така вона гарненька, чудова получається. Ще декілька рядочків, так, і я її вже закінчу. Це е, серветочка, тут схемка йде з двох частинок. Гарненька дуже. Так. І зараз я вам ще покажу. Ну, це буде більше як не серветка, це вже буде більше як, тому що тут ще рядки є, і це буде йти як міні-скатертина. Так що, і це буде йти як міні-скатертина, тому що тут ще є рядочки, і вона вже велика робиться, але дуже гарна, але дуже гарна. Ну, ось така вона. Ось така вона. Це також десятий номер нитки, за товщиною такою, такий, як ірис. Так, гарненько робиться. Далі вона ще, ще тут багато рядочків, так що це буде як міні-скатертина йти. Ну, побачимо, якого розміру буде. Але вона вже, чим, вже чималого розміру. Я, правда, не вимірювала, а, ну, сантиметрів вже, мабуть, п'ятдесят є. Ну, так, це приблизно. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І пока-пока. До слідуючого відео.